Світське життя, лова, лова, ловіть сенсації від Павла Зіброва. Сьогодні в Палаці Україна я буду запалювати не на сцені, а тут, за лаштунками. Буде кльово.
What they do in Peru,
Аллочка, в цьому році виповнюється сорок років творчого твого життя. І двадцять років, як ти стала народною артисткою. Як ти будеш святкувати, де гуляти і чи виставлятися будеш?
Боже, Паша, як же проплатиш за концерт, так я зроблю концерт в Україні.
Аллочка, в мене те ж саме в цьому році буде, так що шукаємо гроші разом.
Ти що? Да.
Шукаємо гроші на концерт.
Спонсори ви где? Ау.
Ау! Нещодавно ти повторила за мною подвиг, пішла на «Голос країни» і заспівала пісню, притом свою пісню і своїм голосом. Голосом Алли Кудлай. Скажи мені, це спеціально так, щоб тебе впізнали, а?
Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись, метро. В її очах печаль торішня,
Що делать? А если это она? Она?
добро.
Ну, хто не впізнає, красива жінка, незаміжня, невагітна.
Не вагітна. Ну, звичайно, я ж не можу собі зрадити.
Пішла до команди Джамали. Ти народна, вона народна, да, різні покоління, але конфлікту між вами не було?
Та Боже впасі, вона така гарненька, вона така щира, вона така розумна. І взагалі вона е, дуже багато допомагала.
В журі сидів Потап і страшенно переживав. Коли він побачив Аллу Кудлай, він почервонів, тому що тобі вже Настя, твоя похресниця, дала запрошення на весілля. Подейкують, що в них скоро весілля, ну, признайся.
То все тайна, то все тайна. Де гуляла, дівка файна. Де гуляла, з ким бувала і коли.
Чоловіки, шануймо жінку. Романтичними шлягерами сьогодні розважають глядачів Віталій Білоножко, Діма Коляденко і Віктор Павлік.
Покличу я, вона прийде, та тільки з розуму зведе, а потім зникне, як дим, даром там нема з ким.
Віктор, вітаю. Я знаю, що невдовзі ти готуєш великий рок-концерт. Скажи мені, як ти дожився до того, що з любимця української естради, народного шекедима України, ти став справжнім рокером?
Вітаю вас, Павло Миколайович. Мені дуже приємно спілкуватися сьогодні, власне, з вами. І я ніяковію, чесне слово.
А що це ви перейшли на ви до мене?
Якось тому в програмі...
Тому що я в шляпі?
Ні, був просто настроєний, що Катя <laughs> мене мені задавати питання. Отже, я в дитинстві виховувався, ну, грав в рок-групах різних, це в будинку піонерів, пізніше в будинку культури, на танцях, це ми грали Смокі, то все, що там Бітлз, і Eagles, і Hotel California, це все співалося. І от буквально там рік чи півтора тому назад я зібрав Біля себе однодумців, хлопців, які люблять хард-рок, люблять грати хард-рок. І запропонував, кажу, хлопчики, давайте зробимо програму е, в стилі хард-рок.
Як ти підтримуєш форму? От, ти такий життєрадісний, такий спортивний, як?
Дивлюсь на тебе і бачу, що мені не можна відставати.
Пам'ятаєш, по вівторкам ми ходили в лазню. Один раз навіть в мене були в лазні. Один раз ми ловили рибу в мене і спіймали.
Так, є ця риба на фотографії здоровенна така, так, так.
Да, ти лежиш і риба трошки менше, да?
Так.
Я тебе запрошую вже на весінньо-літній сезон до мене на дачу. Приймається?
Ти, ти скажи мені, ти малька запустив в ставок?
Вже, вже. І навіть здорового такого.
Я зрозумів, малька запустив, він скоренько його виросте просто на літо. Павло Миколайович, обов'язково влітку приїду.
І останнє, ти признайся глядачам.
Ти признайся мені.
Да, признайся мені, ти Вітя чи Павлік? Давай.
Це з серії, чи знаєте ви, де у <laughs> Віті Павлик, там де у Алли Кудлай? Ну так, Павло Миколайович, ну так, так, знаєш, кажуть, дует Віктор і Павлік розпався, або кажуть, Віктор Павлік вирос і тепер настоятельно требує, щоб його об'являли Віктор Павел. <laughs> Тому Віктор Павлік був, є і дай би Бог буде.
Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко.
Я не можу відірвати очі від твого капелюха. Ти мені...
А я від твоїх очей. Твої очі такі наповнені, такі красиві.
Ти ж е, президент партії шанувальників жінок, тому ти знаєшся на цьому.
Шанувальників жінок.
Пашуня, а ти знаєш, ну ти ж знаєш, як у музикантів це називається. Це називається баси.
Баси, да.
Отже, дорогі друзі, народні баси України.
України. Нещодавно, я знаю, вашій доці був перший ювілей. Класний, п'ятнадцять років. Лімузини, гості.
А звідки ти взнав?
Так в твоєї ж доці теж був ювілей, двадцять років.
А звідки ти
Ну, було двадцять.
Так що ти...
взнав?
Ну, мене без лімузинів.
Я подумала, що дійсно повинно бути свято, хоч від лімузину відхрещувалась мала, каже, не треба мені ніяких лімузинів. Ну,
Нам наш друг підкатив, а так чого відмовляти?
так, а слухай,
На все життя дитина запам'ятала.
А я їхав за дівчатами на машині, і коли вже через один під'їхали до ресторану, я відкрив двері, там, вітаю!
коротше кажучи, ми поки їхали за цей час, випили пляшечку шампанського, і так хороше на душі.
У вас така повна сім'я театральна, всі грають ваші, від мала до великого. Я знаю, що зараз собака Джесі вас зіграла теж, тобто ви і собаку туди дебютувала.
О, дебютувала Джесі. Грає наречену Чихуахуа Леонардо. Є такий персонаж.
Какого хуа? Хуа? Какого?
Так, того, що ти подумав. Та.
Угу.
Так от, саме цього Леонардо вона наречена.
Слухай, а можна дізнатися, я скоро кліп буду знімати, мені треба собачку. Райдер, по-перше, райдер.
Будь ласка, будь
Що вона
Дорога.
ласка, будь ласка.
їсть, п'є.
Обсудимо, так?
І скільки зміна вона коштує, зміна, гонорар?
Ну, це вже на камеру, це таємниця комерційна.
Це не на камеру.
Але я тобі скажу, що коли принесла ще й копієчку в хату, на, на корм і на, на, пель, на пелюшки і на корм, да, собі, та я була дуже рада тому.
Так, собака почала заробляти кіно.
Вишивала мати рушники. Кажуть, у родині Ніни Матвієнко готуються до весілля. Вусами чую, свято гарне буде.
Цілуй, цілуй, знов молодість не буде.
Уже Ніна Митрофанівна, ваша сім'я готується до весілля. Цього літа Тоня Матвієнко виходить заміж за Мірзаяна, да, Арсена? Ніночка, чи ти готуєш рушники? Ти ж гарно вишиваєш.
Ні, я вже замовила, вже зробила. Один рушник коштує п'ять тисяч гривень.
Ну що, любові їм?
Замовила.
Любові і діточок.
Любові тільки, і розуміння, і розуміння.
І розуміння.
Діточок вже їм хватить. Там двоє, нас вже троє є.
Ха-ха-ха. Внучечка підростає. Піде вона по вашим от стежинкам. Стане співачкою, любить вона музику.
Як тільки ми включаємо якусь музику, вона їсть. І тут раптом ноги чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу, бо ложку вона ще не бере. І тако раз вушка розширились, каплавушки.
Справжня Матвієнка, справжня.
Це, я думаю, що це таки буде наше золотко.
Твій зять, Арсен Мірзаян, цього року балотувався на Євробачення. Трошечки не дійшов. Донечка твоя йшла, того року не дійшла.
Потрудилися.
Можливо, ми тяжкою артилерією. На наступний рік Ніна Матвієнко, народна артистка, герой України, візьме е, і прийме участь в нацвідборі і порве Європу всю.
Ні, нема дурних, хай молоді вже це штурмують. <laughs>
Вибір глядачів України, от ця група О.Торвальд. Щось вони там здобудуть?
Ні.
Ні.
Ну, Господи, прости мене. Я буду молитися, щоб вони взяли, але ну куди ж дінешся?
Цей час, цей час у нас буде пі-пі-пі-пі.
<laughs>